Доброго дня! Давно в нас не було на Ютубі, мали трошки роботи, пололи. Зараз і рослинки починають рости, ну і, на жаль, ще будь-яке трава, мусимо все полоти вручну поле. Але зато зараз можете вже подивитися зовсім інші розміри, зовсім інший вигляд тих рослинок, які буквально 2 місяці назад були ще маленькими. Ну, відносно маленькими. Що хочу сказати перед тим, як розпочнемо таку екскурсію. Ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь, якщо вас цікавить така тематика. Зараз вже будемо розпочинати осінній сезон. А повірте, ми в осінній сезон зайдемо дуже красиво, бо маємо дуже великі плани. Головне було в нас зробити порядки, бо за нове братися, не зробити порядок старим, буде бардак. Тому ми перше вже підганяли все старе. Вже день, ще буквально півтора дня ми закінчуємо і розпочинаємо вам показувати, знімати. І плюс буде дуже багато нових цікавих рослинок. Ось дивіться, якщо зараз трошки камеру дати вправо, подивіться, я не знаю, що вам показую, дивіться, які у нас троянди на штамбі є. Були в нас навіть, от за троянди вам скажу, от лишилося буквально 3 штучки, і то я впевнений, що їх скоро заберуть. Дивіться, які шапки, плюс вони всі стрижені були. І це, звичайно, кущеподібно. А які в нас були плакучі красиві троянди. А взагалі, я не знаю, бо так мало в інтернеті цього є, але у нас на штамбі вони були плакучі, такі красиві, різні рожево-жовті ці квіточки в них були. Тобто буде ще в нас, а повірте, а от осінню ми вже надіємося, що знову вийде їх дістати, буде дуже великий вибір. І вже не хіба крутого такого ексклюзивного хвойного, а може і листяного. Тобто хакуро нішіки нас люди дуже сильно просять, троянди просять, магнолії, бересклети, азалії, ну одним словом гортензії. І повірте, ми знаємо, де це все вам дістати за дуже демократичними цінами. Ну, кажу, вибачте, що так давно не знімали, бо мусили підтягнути старе, щоб вже щось починати. Бо осінній сезон, запам'ятайте мої слова, буде дуже цікавий, буде дуже багато різних цікавих рослинок. Ну, розпочнемо. Що в нас тут? Хотів сказати, ще одне забув. Коментуйте, бо чим більше коментарів, тим ми бачимо, що люди активні на нашій сторінці, і ми маємо таку більшу навіть середню мотивацію, щоб знімати. І підписуйтесь, якщо вам цікава така тематика. А вам, повірте, буде цікаво, бо осінній сезон ми зробимо дуже красивий великий вибір рослин. Я зараз знаходжуся, можна здалеку подумати, що це якась є блакитна ялинка, але ні. Це є абіас, тобто ялиця конколор, тобто одноколірна віолеса. Як ви бачите, її дуже часто використовують як якусь центральну рослинку, навіть вже багато хто садить собі і прикрашає на Новий рік як блакитну ялинку. Я розумію чому, бо колір в неї, ходіть подивіться, білосніжно-блакитний, біло-блакитний колір, плюс компактна, ідеальна така пірамідка, злегка спадаючі гілочки, що окреслює, що додає їй такої витонченості.
І плюс пилок. В неї є, якщо я не пам'ятаю, чи я знімав на YouTube, показував на гілочках, кожної весни появляється такий, гілочки вкриваються таким рожевим-рожевим пилком. Це надзвичайно декоративно дивиться. Ось так вони тут йдуть, такий рожевий пилок. Плюс вона ще деколи дає білі такі красиві шишечки. Одним словом, дуже ексклюзивна, крута ялиця, стрижена, формована, висота, ну, десь 80 см, може навіть більше. І дивіться, по цінах 2200. Тут переважно зараз ті 20-літрові контейнери від 2200 до 2400 гривень, щоб ви просто орієнтувалися. Бо я можу деколи забувати. Ось такий екземпляр. Йдемо далі. Дивіться, як красиво починають заростати ялинки. Ми їх всіх стригли, формували, тобто, щоб вони були такі, як з картинки, які вже росли. Шовенхорст. Якщо подивитися на нього весною, він такий має темно-блакитний колір. А якщо подивитися на нього зараз літком, білосніжний такий приріст, білосніжні гілочки, така масивна, бачите, така м'ясиста, масивна хвоя. В 10 років красива, щільна, щільна, ідеально правильна ялинка, висотою 2-2,5 метри, підходить ідеально як центральна новорічна. Рекомендуємо. Також, але тут треба трошки пройтися, я вам покажу трошки пізніше. Фадальберді у нас такий і прям ідеальний. Ціна 2200 гривень. Так само ялиця, бачите, це є в нас благородна ялиця Глаука. Компактна, така щільна пірамідальна форма, ось зараз вам покажу. Щільна пірамідка в 10 років виростає, вона там до 2 метрів, але вона дає надзвичайно красиві, великі такі великоциліндричні білі шишки. Дуже красиво дивиться. Будь ласка. Стрижені всі також. Кипарисовики нутканські золоті сльози Філіпа. Ціна 1750 гривнів. Висота в районі, ну скажімо так, 80 см, 120 см, бо кипарисовики вони трошки по-різному ростуть, але красиві екземпляри. Всі вони прострижені і багато рослин ми вже розпочинаємо так формувати, тому що вже у вас в майбутньому росла рослинка та як з картинки. Що ви вже знали, що якщо ви в нас замовляєте, у вас буде таке, як на картинці. Зараз вони, бачите, трошки, може, так трошки лисо виглядають, але це нічого, це наоборот круто, бо на другий рік він так запишніє і буде ідеальний, як з картинки. Дуже красиво він дивиться на сонці, бо чим більше сонця тому кипарисовику, тим більш того золотистого, золотистого кольору. Він взагалі не горить на сонці. Плюс він дуже ціниться за свою компактність в плані ширини. Тобто він виросте в 10 років, наприклад, там 3 метри в висоту, так? Но він не буде перевищувати 1 метра в ширину, вам багато він місця не займе. Ходімо далі.
Подивіться, які великі шапочки. Це є в нас ялівець Blue Star, блакитна зірка. Це не є якийсь там однорічний чи дворічний. Ви можете. От як розбиратися ялівців на штамбі, чи це недавня прививка, чи ну, однорічна, дворічна, трирічна. Дивіться, шапочки в ялівців, от є, оце, наприклад, повільно ростучий. По ньому можна видно, тобто, якщо вже шапочка 30 см, йому явно не рік, не два, не три. Але є такі ялівці, наприклад, що швидко ростуть і, наприклад, йому рік, а він вже великий. Як зрозуміти, скільки йому років? Дивіться на підвой. Якщо грубий він вже, то значить дійсно вже там доросла рослина. Якщо він такий би худенький-худенький, як цей бамбучок, от подивіться, якби був такий, як цей бамбучок, на який він підв'язаний, значить це, ну, хіба щепили. Шапочка в районі 30 см, та навіть більше, подивіться, які здоровані, 40 см. І ціна смішна, як на такі розміри, ціна всього 1950 гривень. Що хочеться сказати про Blue Star, що це компактний. Він хоч і в одиночній посадці, хоч попри доріжку, хоч в якійсь композиції, він всюди місце знайде за свою компактність і таку, знаєте, суперкласику, сферу. Проста крута така щільна сфера. І хвоя в нього срібляста. Це навіть не блакитна, такий, бачите, сріблястий відтінок має. Йдемо далі. Що хочемо вам ще показати? Дивіться, які в нас є великі. Опа. Так само кипарисовики. Це в нас є такі самі джубіле, пендули. По кипарисовику у нас є багато, є Бойко Сандаун, Бойко Гліттер Фолс. Тобто, якщо вам треба кипарисовики, красиві, великі і за дуже демократичними цінами, вам до нас. Номер телефону мій 097 12 68 415. Якщо та в описі буде під відео, якщо ви хочете якийсь кипарисовик собі взяти, ну дійсно нормальний розмір і дешева ціна, як на такі розміри, дзвоніть. Бо про кипарисовики можна багато говорити, але подзвоніть ліпше. А, ще про кипарисовики, що хотів я вам сказати, що це найбільш очисники повітря. Тобто ніяка ні туя, ялівець, там, сосна, ялинка не буде так чистити, фільтрувати повітря, як кипарисовики. Це собі запам'ятайте. Дивіться, який красень. Тобто красені. Golden Carpet. Я колись знімав відео зимою, вони були такі оранжеві, я казав, що ви навіть не дивіться на цей колір, бо він взимку так трошки тьмяніє, але от влітку він получає свій іменно золотисто-золотистий окрас. Дійсно, дивіться, це навіть не жовтий колір, це такий чи сонячний, чи золотий. Це буде плакучий, він буде спадати донизу. А коли дійде донизу, розпочне стелитися, буде ще плюс ґрунту покривний. Ціна всього 1850 гривень. Я вам показував перед тим Blue Star, а це Tropical Blue, це трошки інакше. Здалека вони дуже похожі, але якщо придивитися, то можна дістати, ну, хоч дістати. Якщо придивитися, в нього трошки інакша структура хвої, форма хвої навіть. Тут така, знаєте, лускоподібна, щось таке. Бачите, воно так дуже цікаво росте. Плюс колір має такі білі кінчики, що такі додає йому морозний відтінок. Ціна 1950 гривень. Подивіться, які є великі Опа. Дешевше ви точно, мені здається, не знайдете. Якщо розуміти, що це ЗКС, тобто рослини у нас всі вирощені від малого горщика, пересаджені до великого, це не є якісь там, що росли в землі, ми їх викопали, посадили в горщик. Ні. Чому ЗКС? ЗКС це гарантія, що воно вам приживеться. Тобто, якщо рослини з поля там образно приживається якийсь певний відсоток, то ЗКС приживається 99%. Ну, так орієнтовно, що...
Літом і зимою можна.
Та, і тому їх садять і літом, зимою. Тобто це трошки рослини з горщиків трошки дорожчі, звичайно. Бо що в поле? Поле посадив, воно росте, а з горщиком треба ходити, полоти, дивитися, плюс воно трошки повільніше росте, бо обмежена кількість землі. Але це гарантія для людини, що вона бере рослину і вона приживеться. Тобто ви можете купити та, з поля щось посадити, ну воно умре. Та? А якби було це ЗКС, воно б вижило. Воно в два рази точно ліпше приживається, ніж з поля. І дивіться, який розмір. Ну, дійсно, велика шапка. Це є у нас Green Mintle. Буде такий парасолька спадати донизу і кінці гілочки будуть так підніматися, утворити такий зонтик. Ціна всього за такі, дійсно, я не побоюсь того слова, здорові розміри 1950 гривень. Дешевше ви дійсно ніде не знайдете. Тому поки ціни ще старі, можете замовляти. Йдемо далі. А, ходіть, я вам покажу туй.
Тую міряємо.
А, ще один екземпляр лишився, так? У нас лишився ще один екземпляр, туя Західна Міріам. Це є, якщо ви знаєте, такі даніки, тобто вони такі сферичні, компактні зелені туйки, то ті це сферичні, компактні жовті туйки на штамбі. Це привита, не стрижена. Ціна 1650 гривень. Колір буде ще золотішити. Туї віпхорти вже наростають, ціна 1950 гривень. Ще буквально один приріст, це буде вже здорова, красива рослина.
Там метр, метр 10.
Штамб метр, метр 10, кажу, ще один приріст, воно в два рази буде більше, в два рази довше, дійсно вже такий екземпляр великий буде. Ну, вже, а кажу, а плюс прикиньте ще рік, то взагалі буде дійсно велика рослинка. Якщо зараз взяти, купити, посадити на другий рік, ви вже маєте велику рослинку, та 1950 гривень. Це, ну, в наш час це є гроші, але як на ту рослину це дешево. Це дуже дійсно дешево, як для рослини. Йдемо далі. Ходімо, я хотів вам показати Фадельберт. Подивіться, який красень. Дійсно, як з картинки. О, з якої сторони не подивишся. Стої, стої. Ой, вибачте, бо тут <laughs> я так руками не зможу, тут 20-літровий контейнер, він важкий вже. Дивіться, який він щільний, щільний, пухнастий, пухнастий. 10 років висота там 2-2,5 метри, ну і він буде широкий, ширина така сама буде. Це буде такий, знаєте, пухляш. Якщо ви хочете якогось такого пухляша, такого, а не звичайну ялинку, от пухляш, будь ласка, Фадельберт. Ціна 2200 гривень. А вибачте, тут мене поправляють 2400 гривень. Кедри плакучі, Філіні Санті. Дивіться, це два сорта. Один Філіні Санті, другий я не знаю. Але по суті це, щоб ви розуміли, це є жовті, такі золотисто-зелені плакучі кедри.
Висота то поза метр, і тут десь поза метр, тут треба вже підв'язати, бо дали прирост. Ціна всього 1950 гривень. Ну, дійсно дуже дешево, 20-літровий контейнер. Джупі, Джефрея Джупі вже розпочинає вже таки давати свій приріст. Дуже красива така яйцеподібна сосенка, але плюс, що це сосен, вона має практично найдовшу хвою. Дивіться, які зараз тут хвої. По 20 см. Ціна 2100 гривень, 10-літровий контейнер. Ходімо далі. Бонсай, я не знаю, чи я вам показував. Дивіться, якщо ви десь бачите якісь там рослини з шапочками і кажуть, що це бонсай. Ні, дивіться, що таке бонсай? От, я вам зразу скажу, от ми просто думаємо, що бачимо пару шапочок, що це є бонсай. Насправді ні, бонсай — це більш про карликовість рослин. Це роблять в Японії, спеціально роблять сосну, яку обрізають корінь, і вона стає карликова і формують її. А ці от, наприклад, це називається ніваки. Хоча тут не є стрижені гілочки. От якщо взяти, що от стрижуть гілочки, та рослина далі росте. Тут кожна гілочка прищепнута. Тут прищепки. 14 прививок, кожну гілку прищепили. Тут росла звичайна сосна, на неї прищепили пінус мугу мопс. Тобто то вже такий, кажу, більш під бонсай, бо воно зупиняє темп росту самого дерева, воно вже не буде рости. Це можна більше дійсно назвати бонсаєм. А якщо ви бачите щось стрижене, це не є бонсай, це ніваки. А ніваки — це формування, вистригання рослин. Та, бо ви купите, якщо ніваки купляти, то ви маєте на увазі, що шапки будуть рости і гілки шапок будуть далі. Рослина сама центральна буде далі рости. А от то вже, якщо щепити, то зупиняється ріст центральної цієї сосни і ростуть хіба от прищепки. Плюс кожна гілка, подивіться, формована, вигнута, щоб задає форму. Тобто це дійсно під бонсай, можна сказати. Це пів бонсай, <laughs> дійсно це пів бонсай. Висота вже не регулюється, це самі шапочки наростають, формуєте шапочки. Ціна, як на таке, дуже смішна, на 14 прививок, це не є стрижень, це прививки, 12 тисяч з половиною тисяч. А вибачте, сказали вже 13 тисяч гривень. Ну, але це дійсно круто. Так, ну, зробили ми вам таку коротеньку екскурсію, будемо вже знімати частіше, буквально ще день-два. Дивіться, я не знаю, чи я вам показую, які в нас є стробуси. Ви дивіться, Греги, Сіаурхічі. Не знаю, чи я показував клени. Ми показували в Ютубі клени японські на штамбах, багато сортів. Зараз ми їх попересаджували вже більші контейнери. Ну, одним словом, будемо вам що цікаво показувати. Підписуйтеся, ставте вподобайки і вже все. Мені от оператор пообіцяв, буде мене заставляти, бо вже роботу ми закінчили. Якщо не кожен день, то через день будемо вам вже знімати. Бо кажу, ми от дуже сильно настроїлись на осінній сезон, бо от літо, кажу, мали дуже багато так і своїх справ, мусили зробити, і мусили полоти цей. З водою мали проблеми, слава Богу, вирішили.
Сказали, що от літом ми зариваємося повним ходом, товар почнемо привозити, вирощувати чуть не кожен день. <laughs> Ну так, ну звичайно, не кожен день, але дуже часто буде. І буде дійсно вам чим ми вас здивуємо осінню, дійсно з великим різноманіттям. І листяних, дай Бог, якщо все буде добре з водою, і щеплених хвойних, і таких звичайних, і може барбариси, бо дуже багато людей за барбариса, ми знаємо, ну, можемо вам дійсно дуже багато чого показати по барбарисах. Ну, одним словом, будемо старатися. Так, будемо старатися. Ну, знаєте, я так говорю наперед, ну, але боюся так наперед, щоб, як то кажуть, не згладити. Ну, будемо дійсно старатися, щоб дійсно вам було цікаво заходити там вечором після роботи, подивитися щось про рослинки, побачити рослинки, які ви ніколи не бачили, там червоні плакучі ялинки, ось щось таке дійсно ексклюзивне. Ну, забагато я вже поговорив. Дивіться, для замовлення буде в описі відео сайт наш, контакти мої, дзвоніть. І Facebook, Viber, все є. В Фейсбуці ми Юрій Кулій або Руслан Сембратович, ТікТок так само є, Христина Андруневчин або Руслан Сембратович. І що ще хочу сказати, вам подякувати, що ви з нами. Підписуйтесь, коментуйте. До побачення.